Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя, що заважає припинити обстріли і чи є взагалі загрози обстрілів в Запоріжжі, що заважає відігнати ворога якомога далі від Запоріжжя. Тут в Запоріжжі заплановано, щось він хитре має. Так, під вогнем тримати. Так, скажіть нам, будь ласка. Угу. Ну, тут важко. Буде важко. План ворожий не вдасться. Щось він хотів робити із пунктами видачі допомоги, там, де знедолені люди мають прихисток. От, саме так. Але всі місця захищені. Так, і людям буде надаватися допомога безперервно, ну, біженцям. Тут мав. Що ще буде в Запоріжжі відбуватися? Планує залякувати, планує вбивати цивільних людей. От воно що. Так. Угу. Вночі обстріли, коли люди лягають спати. Саме так, що відбувається? Хоче, щоб люди виїхали, щоб тікали, щоб не могли жити, щоб Запоріжжя місто, щоб не повернулися люди. Так, що ще це робити? Важке життя у місті, щоб було важке життя.
Це заперечую. Хочу також заперечую. Прошу вас, будь ласка, допоможіть, заперечую. Заперечую пропаганду ще. Так, це також заперечую. Скажіть нам, будь ласка, чи є небезпека для мешканців Запоріжжя? Так, на майбутнє буде краще, набагато краще. І дивіться, ще запрацює в Запоріжжі, має запрацювати або це рух через водойму, не знаю, якийсь торгівля через порт на воді. Не знаю, так. Запрацювати робота у людей – це якісь підприємства, заводи. Ще має відновитися робота на заводах. Взагалі, життя має покращитися. Люди. От. Настане цей мирний день, мирне небо, що мир прийде в Запоріжжя. Тільки тут треба почистити. Так. Тут оце я ще забираю, що прошу, скажіть нам, будь ласка, як довго ще будуть обстрілювати Запоріжжя? До кінця весни припиняться обстріли міста? Чи настане нарешті мирне небо над Запоріжжям? Ступить ворог. До кінця весни хоче... Скажіть. Тут працюють колаборанти, тут така сильна агентура росіян. От воно що. І вони працюють на те, щоб люди страждали. І дійсно в них заплановано ще три яких-то такі недобрі. Ще три Можливо, ну, це можливо, це в них такий план, до чого вони готуються, що три такі втрати, щоб у людей були три серйозні втрати, щоб кров пролилася. Проте протидія. Цьому постійно іде протидія. Ну, це весна, до кінця весни ще вони будуть терор, терор, щоб намагатися якимсь чином пролити кров і страждання принести. Це я хочу заперечую, забираю. Дуже сильно борються в Запоріжжі, щоб звільнити місто. Там колаборанти агентів. Так, скажіть нам, будь ласка. Це я хочу. Так. Карта миру, щоб був мир. Так. А тут відступ. Тут ворог відступить. Буде отримувати також це страшний суд для ворога. Він відступає. Добре, дякую, вищі сили. Перекриває. Багато в полон буде взято ворога. Відбудова Запоріжжя. Відбудують. Так. Тут сильна зброя. Не зможе ворог. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть місту Запоріжжя відбити, відігнати і знищити ворога, що обстрілює місто. Більше ворог не може обстрілювати місто Запоріжжя. Закривається небо над Запоріжжям від ворога повністю, від бомб, ракет і снарядів. Закрите місто Запоріжжя буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Запоріжжям. Відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, колаборантів, всіх викрийте, всіх, хто на ворога працює, більше не може цього робити, викривається і знешкоджується, знищується повністю. Всі плани ворожі агресію робити в місті Запоріжжя руйнуються. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути ворогові, росіянам, тим, хто обстрілював місто Запоріжжя, всю біль, сльози і страждання, і смерті жителів Запоріжжя. Весь цей негатив вертається їм назад. Буде так, буде так, буде так. Да буде захищено місто Запоріжжя від ворога, де будуть закрите небо, будуть знищені вороги. Росіяни, колаборанти. Викривається вся брехня. Пропаганда більше російська не працює. Да буде все сказане здійснене. Прошу допомоги для жителів Запоріжжя, де відновиться мир, мирне небо. Да. Дякую за увагу.